Як правильно користуватися механізмом офісного директорського крісла мультиблок, часто ви у нас запитуєте. У зв'язку з цим ми запишемо ось це відео, на якому це пояснимо. І так, механізм мультиблок. Це, на наш погляд, найякісніший механізм, який ставиться на крісла класу для керівників. Він відповідає за регулювання висоти крісла, жорсткість гойдання, саме гойдання та вибір кута нахилу спинки. По всьому по порядку. Зараз крісло опущене донизу, і для того, щоб його підняти, потрібно встати з крісла, щоб нікого не було. Піднімаємо праву лапку вгору, кріселечко підіймається на відповідну висоту. Для того, щоб його опустити, потрібно сісти на крісло, також підняти лапку вгору, і під вашою вагою воно опускається. Посередині в нас є регулятор жорсткості гойдання, в залежності від ваги користувача. Крутимо вправо, затягуємо пружину, е, якщо людина є важчою. Для більш легких користувачів потрібно відпускати пружину, тобто ліворуч. І сам механізм мультиблок. Зараз детально це все покажемо, як він функціонує. І так, сідаємо на кріселечко, опускаємо його, піднімаємо лапку і під моєю вагою воно опускається. Стосовно самого механізму мультиблок. Зараз ліва лапка зафіксована донизу, тобто спинка зафіксована в робочій позиції. Для того, ось, там мінімальний є рух. Для того, щоб гойдатися на кріслі, потрібно лапку підняти вгору. Ось легеньке покачування, і можна насолоджуватися вільним гойданням крісла. Для того, щоб крісло зафіксувати, потрібно просто лапку нахилитись на відповідну позицію і лапку опустити донизу. Ось так. Встаємо з крісла, і ви можете побачити, як зафіксувалось положення крісла, тобто відповідний нахил. Для того, щоб е, мультиблок відпустити, потрібно підняти лапку вгору. Мультиблок обладнаний антишок ефектом, тобто воно не зразу вистрелює в попередню позицію, потрібно ще зробити легенький натиск спиною на спинку. Щелчок, і крісло повертається в попередню позицію. Далі ви його фіксуєте донизу і маєте крісло в робочій вертикальній позиції. На наш погляд, мультиблок – це є один з найкращих механізмів офісного крісла. А якщо ви хочете придбати собі ось таке красиве кабінетне крісло нашої, нашого виробництва, моделі Bestseller, ось наші контакти. Усім дякуємо за увагу та до побачення!